Проблемні питання оформлення відстрочки від військового призову батьками, якщо є інвалідність у дитини. Відповіді адвоката на конкретних практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства. І так, у нас пункт 5 стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Батько має право на відстрочку від військового призову у зв'язку із наявністю дитини з інвалідністю. Як реалізувати це право? Необхідно підготувати заяву на отримання відстрочки від військового призову та належним чином подати її до ТЦК та СП за місцем перебування на військовому обліку. До заяви необхідно долучити документи: це паспорти, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дитини та документи, які посвідчують інвалідність у дитини. Належним чином подати цю заяву на адресу ТЦК та СП. Також це можливо зробити через ЦНАП у деяких містах. Є відповідні комісії, які діють при ЦНАПах. Там також можна подати цю заяву, це перше. Друге, це на адресу ТЦК та СП. Це фізично. Якщо людина боїться йти в ТЦК, можливо подати Укрпоштою цінний лист з описом вкладення. Це є особисто належним чином звернення до комісії ТЦК та СП щодо розгляду заяви на отримання відстрочки від військового призову. Які виникають проблемні питання? Багато людей думають, якщо в них стоїть порушення правил військового обліку, розшук від ТЦК, вони не мають права реалізувати своє право, вибачте за тавтологію, щодо отримання відстрочки від військового призову. Але розшук та порушення правил військового обліку не стосується отримання відстрочки від військового призову. Ви можете подати належним чином заяву на отримання відстрочки. Розглядаємо практичний приклад, де така заява була подана, і людина все одно, перебуваючи у розшуку, отримала відстрочку від військового призову. Хоча він військовий, він нічого не порушував, повістки не отримував, але система автоматично йому надіслала повістку і автоматично він оголошений у розшук за ТЦК та СП. Заява була розглянута відповідно до норм чинного законодавства, протягом 7 днів була надана відповідь, та клієнт отримав відстрочку від військового призову собі у застосунок Резерв Плюс. Друге питання: що робити з цим порушенням, що робити з цим розшуком? Є два шляхи. Перший шлях: ви звертаєтесь на адресу ТЦК та СП, пишете, так би мовити, явку з повинною, визнаєте свою провину, підписуєте протокол, постанову, сплачуєте штраф, можливо, буде до вас застосована 50% знижка, 8500, сплатили, забули. Якщо ви нічого не порушували, тоді оскаржувати у судовому порядку, подавати позов до суду, і якщо ви не порушили право військового обліку, можливо таким чином закрити провадження у справі і видалити розшук. Такий алгоритм. Що думаєте з цього питання? Поділіться, будь ласка, у коментарях. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал, якщо вам цікавий такий контент, знайте свої права та бережіть себе. Команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». Всім дякую за вашу увагу.